Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я готую смачний львівський сирник. Ця страва дуже популярна у Львові і готують її майже у всіх кав'ярнях і не тільки. Майже у кожній львівській родині також є свій рецепт приготування львівського сирника. У львівському сирнику поєднався ніжний творожний сир та шоколадна глазурь. Цей сирник має дуже цікаву текстуру. Він досить щільний та чимось схожий на чизкейк. Якщо ви його ніколи не куштували, то обов'язково спробуйте, він вам обов'язково сподобається. Тож ділюсь рецептом. Складові для приготування цього сирника досить прості. Це кисломолочний сир, яйця, масло, манна крупа, цукор, родзинки та ванілін. Для початку беру масло та розтоплюю його у мікрохвильовці. Залишаю його на деякий час, щоб воно охолонуло. Родзинки заливаю гарячою водою та залишаю їх на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Після викладаю їх на рушничок та даю їм гарно просохнути. Поки родзинки просихають, займусь приготуванням основи. До одного кілограму сиру додаю п'ять яєць, цукор. Перелік всіх використаних інгредієнтів, звичайно, буде під відео, ваніль та гарно пробиваю масу блендером, щоб маса стала однорідною. Коли маса готова, додаю до неї масло, манну крупу та знов гарно пробиваю блендером і перемішую. Потім додаю просушені родзинки та гарно вмішую їх у тісто ложкою. Беру прямокутну форму для випікання сирнику, зазвичай він готується у такій формі, змащую її маслом та присипаю манною крупою і заповнюю її творожною масою на дві третіх. Із цієї кількості інгредієнтів в мене виходить два сирники. Розрівнюю масу по формі, можна ось так трішки притрамбувати, і відправляю до духовки. Випікаю сирник при температурі сто вісімдесят градусів впродовж однієї години. Коли сирник спікся, залишаю його у духовці повністю охолонути. Потім виймаю, викладаю на тарілки та відправляю до холодильника на п'ять годин, щоб він дуже гарно охолонув.
Після займусь приготуванням шоколадної глазурі. В кастрюлю з товстим дном додаю масло, сметану, цукор, какао. Ставлю масу на вогонь, ретельно помішуючи, доводю її до кипіння. Як тільки маса закипить, масло розтане, виключаю глазурь та даю їй охолонути впродовж п'ятнадцяти хвилин. Після зверху поливаю сирник шоколадною глазур'ю. Розрівнюю її повністю по всій поверхні сирника. Та залишаю сирник охолонути у холодильнику впродовж однієї години, і потім вже можна ним ласувати. Нарізаю його на шматочки та подаю до столу. Він неймовірно смачний, ніжний. Мені навіть він нагадує сирочки у шоколаді. Тому дуже рекомендую вам спробувати та приготувати таку смакоту в себе вдома. Це зовсім не складно та дуже смачно. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних відео.